Зараз у нас на лікуванні знаходиться 19 осіб. Із них найтяжчі хворі, їх 5 чоловік, розташовані в люксах госпіталю, і один розташований у відділенні реанімації. До цієї ситуації ми готувалися, тому в нас є запас ліків для всіх цих хворих. Але, шановні товариші, є випадки, коли, ну, скажімо, не з вини АТО, не з вини, скажімо, якихось таких бойових факторів, хоча це безперечно відноситься до війни, виникають такі випадки, коли хворі через свою дисципліну отримують дуже тяжкі захворювання і на які потрібні дуже великі додаткові кошти. Значить, дозвольте доповісти з коротким екскурсом в історію. У нас було кратко Північне оперативне командування, ви всі знаєте. Під це Північне оперативне командування у нас в Чернігові був центральний госпіталь Північного оперативного командування, такі як в Одесі, такі як в Харкові, такі як у Львові. Потім знищили командування, знищили всі частини і, звичайно, самий перший був знищений госпіталь і знижений до 100 ліжок. Проте колектив госпіталю зберіг всі фонди, всі ліжка, вони застелені, і зараз у нас реально 330 ліжок. А так ми завжди працюємо до 140-150 хворих у нас постійно лежить.